Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих та освячуємо пам'ятник борцям за волю України. Це перший в Україні пам'ятник з гравюрою видатного графіка ХХ століття, члена Організації українських націоналістів та Української головної визвольної ради, лицаря Срібного Хреста, заслуги та медалі за боротьбу в особливо важких умовах, головного художника Української повстанської армії Ніла Антоновича Хасевича. Урочистість з нагоди освячення пам'ятника та вшанування борців за волю України до вісімдесятої річниці Української повстанської армії оголошується відкритою.
Дякую вам, хто знайшов можливість і сьогодні зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять про тих хлопців, які в свої вісімнадцять, сімнадцять, двадцять років, сорок п'ять боролися, віддавали своє життя. Вони знали, що Україна буде вільною, але для цього, е, треба було прожити декілька століть. І я думаю, що наше покоління має цю боротьбу завершити.
І тому приємно, надзвичайно приємно, що сьогодні у вашій громаді, у вашому селищі ми звершували спільну молитву в честь полеглих воїнів-героїв, котрі в сорокових, п'ятдесятих роках віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Важливо пам'ятати минуле, але і творити сьогодення. І сьогодні наш мужній український народ продовжує працю і труд тих покоління наших героїв з козацької доби, навіть з княжої доби і понині, котрі боролися за волю і незалежність нашої держави.
Розуміння тому, хто ми є, українці. Горда нація воїнів, які пам'ятають своїх славних пращурів Ніла Хасевича, вояків Української повстанської армії, тіла яких розкидані по наших лісах, хуторах, байраках і по сьогоднішній день. Я переконаний, що у нас все буде гаразд. Але єднаймося не навколо прізвищ, єднаймося навколо України, навколо рідної громади, навколо рідної української мови, пісні, традицій і звичаїв. Все в нас буде добре. Слава Україні!
І ми вважаємо, ну, що оцю, вважали, що оцю ідею треба було втілити в життя. І з маленького, маленького такого кусочка дерева, він, тут є всі епохи, є і княжа до княжа доба, є тут е, ну, козацтво, є е, Українська Народна Республіка, є е, УПА. Тобто ми бачимо тут і фашистський прапор, і радянський прапор. Тобто все це актуально донині. Хочу подякувати всім тим, хто підтримував нас.
Дуже дякую, що громадські активісти, люди всі допомагали, тому що та ідея народилася кілька років тому. І до того, щоб цей пам'ятник з'явився, було прикладено чимало зусиль, чимало часу. Тому дякуємо всім, хто допоміг відбутися цьому пам'ятнику, і будемо сподіватися, що ще більше людей буде долучатися до таких маленьких ініціатив.
На цьому вшанування та освячення пам'ятника борцям за волю України до вісімдесятої річниці Української повстанської армії вважати закритим.